Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, доброго дня. Всім я бажаю миру й тепла. Сьогодні до нас завітав сніговик. Давайте скажемо йому «Привіт!» А сніговик нам може відповісти? Звичайно, ні. Адже сніговики вміють розмовляти тільки в казках і мультиках. А хто вміє розмовляти? Так, ми, люди. А давайте пригадаємо, з чого складається наша мова. Наша мова складається з речень. А з чого складаються речення? А речення складаються зі слів. Їх дуже багато в нашій мові. Слова дуже різні, вони бувають довгі і короткі. Давайте ще раз глянемо на нашого гостя. Хто це? Сніговик. Ми відповіли одним словом. Назвали те, що побачили. Отже, це слово назва. І ми можемо це слово позначити схемою рисочкою. Ось так. А давайте всі разом, промовляючи слово сніговик, намалюємо вказівним пальчиком в повітрі рисочку і визначимо, довге чи коротке це слово. Приготували свій пальчик? Почали. Сніговик. Ось яка довга рисочка. Значить, і слово сніговик довге. А тепер давайте уважніше розглянемо сніговика і знайдемо інші слова назви. Малюючи в повітрі вказівним пальчиком схему рисочку, а хто хоче, може взяти олівець і аркуш паперу, і позначимо знайдені слова схематично та визначимо, довге чи коротке це слово. Приготувались? Почали! Шарф. Коротка рисочка. Отже, і слово шарф коротке. Морквина. Довга рисочка. Отже, і скло, слово морквина довге. Можна сказати морквина, а можна сказати ніс. Коротке слово. Гудзики. Довге слово.
Мітла. Коротше, ніж слово гудзики, але довше, ніж слово ніс. Сподіваюсь, вам сподобалось відшукувати слова назви та визначати, які вони – довгі чи короткі. Наостанок пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку. Приготувались? Почали! Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ло, ло, ло. Купи снігу намело. М, М, М. По сніжку гуляти йдем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам. Дякую за увагу. Бувайте, друзі! Успіхів вам!